Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хочу зробити рунічний розклад, бо прийшов такий запит на Токмак Запорізької області, що найближчим часом очікує місто Токмак Запорізької області. Руни, покажіть нам, що очікує Токмак Запорізької області найближчим часом. Що зараз там відбувається в Токмаку? Ну, я б сказала, що зараз там нарощує ворог свій потенціал, свій ресурс і готується, мабуть, до оборони. Так, що було в минулому, призвело до цього всього? В минулому було якесь неадекватне рішення, якийсь неправильний вибір, який призвів <clears throat> до цього всього. Так, можливо, мається на увазі, що був недостатній захист міста і його здали окупантам. Так, що буде в найближчому майбутньому? Так. Покажіть ближче майбутнє. Угу. В найближчому майбутньому може бути якийсь удар, удари енергії вогняні <clears throat> будуть, можливо, повторюватися з якоюсь циклічністю, будуть, можливо, результативними. Угу. Можливо, це навіть якісь переможні моменти будуть, але трошки туди згодом.
Можливо, починаючи з кінця травня і в червні місяці. Приблизно так. Якась заворушка може бути. Так, що в мінусах всій цій ситуації для Токмаку? Нестача інформації, комунікації, або ж невірна якась інформація. Люди погано інформовані, що робиться насправді. Або ж про Токмак мало інформації, тому для нього це в мінусах. Так, що в плюсах для Токмаку Запорізької області? В плюсах <clears throat> те, що буде, ну, я би сказала, партнерський шлях вперед. Як наче, знаєте, можливо, плюсом буде те, що наша армія почне шлях вперед. То буде плюсом, тому що це руна партнерства і руна дій. І руна дій. Так, дій партнерів. Так, що буде? Що було і буде, і є незмінним в усій цій ситуації? Ну, поки що недостатньо сил. І поки що це незмінне. Поки що недостатньо сил звільняти Токмак найближчим часом. Так, на що не потрібно звертати уваги? На те, що нема розуміння, начебто, як це зробити. Розуміння буде, руни кажуть, плани будуть. І ще, можливо, не звертати увагу на людський фактор, тому що тут, мабуть, мається на увазі на ворожий людський фактор, але скоріше на все ж таки нерозуміння ситуації не треба звертати уваги. Розуміння буде і прийде. Так, добре. Подивимося, що буде шансом для Токмака Запорізької області.
Так, зміни. В чому зміни? Зміниться контроль над ситуацією, зміниться. Буде якийсь рух вперед, шлях, відкритий шлях вперед. І це буде як наказ керівництва, наказ зверху. Від цього нікуди не підеш, не оминеш. Зміни будуть, може бути шансом тільки наказ керівництва взяти ситуацію під контроль, змінити її і рухатись вперед. Добре. Тепер подивимося, що ж таки очікує в майбутньому Токмак Запорізької області. Покажіть нам новини. Так. Ще будуть проблеми, ще буде важко. Ще поки що буде так, як є на даний період часу. Так. Так. Але буде зміна планів, зміна напрямку при партнерському дружньому союзі. Значить, поки що буде так, як є, але все ж таки плани зміняться у партнерів Токмаку. Буде допомога. Буде допомога на краще. Так. Краще. Угу. Чудово. Цю триаду рун можна прочитати як відступ іншої держави і руйнування. Угу. Ну, можливо, руни показують, що окупанти будуть звідти тікати, але є загроза того, що, можливо, будуть і руйнувати, як тікатимуть. Є така загроза. І можна ще сказати, що просто ворожу армію будуть нищити наші при зміні своїх планів. І коли нарешті захотять змінити плани, щоб змінити цю стабільність, яка зараз там відбувається, ці труднощі. І Які внутрішні труднощі всередині Токмаку. Добре. Ну, руни показують, що окупанти будуть тікати. Їх будуть нищити. І це буде такий, знаєте, мощний удар. І він як ціль, проставлена ціль, в цьому ціль. Знищити і заставити окупантів або втекти, або їх знищити. Ну, це такий вийшов у нас розклад. Поки що буде так, як є найближчим часом. Ще будуть труднощі, ще будуть якісь неадекватні рішення, недостатньо інформації. Поки що так. Але зміни будуть як поштовхом і шансом. Буде прийнято рішення вищого керівництва взяти все під контроль, почати рухатись вперед. Почати рухатись вперед. Так, ну, друзі мої, на цьому буду, мабуть, завершувати. Не знаю, чи правильно я зрозуміла, але такі перші якісь зрушення, такі переможні, можливі, десь, може, на кінець травня і в червні місяці. Можливо, це ще не буде повна деокупація, але перші переможні такі моменти можливі в цей період часу. Так. Ну що ж, будемо чекати новин, будемо чекати розвитку подій. На даний період часу такі енергії руни прочитали. Можливо, удар буде наступальний. Але не зараз, не зараз, не раніше, мабуть, травня місяця. Цифра 5 десь. Ну, поки що так. Туди далі ще подивимось. А зараз бажаю всім миру, перемоги. Чекайте, друзі. Скоро-скоро прийде той час, коли всі ви повернетесь в лоно нашої прекрасної країни. Всім пока, до нових зустрічей. Слава Україні!